Доброго дня, мої допитливі пізнайки! У нас сьогодні заняття з математики, і ми пригадаємо на ньому з вами геометричні фігури. Але для того, щоб їх назвати, треба загадки відгадати. Слухайте мою першу загадку. Маю я три сторони і три кути. Чи мене назвати зможеш ти? Так, це трикутник. Наступна загадка. Він давно знайомий мій, кожен кут у нім прямий, всі чотири сторони однієї довжини. Так, вірно, це квадрат. Наступна загадка. Коло ми приплюснули разом і отримали овал. Так. Чотири сторони не всі однакової довжини, але мають чотири кути. Вірно, це прямокутник. І остання наша загадка. Не стоїть і не стрибає, жодного кута немає. Вірно, це коло. Молодці! Всі загадки відгадали.
Яке за рахунком дерева, крона якого схожа на квадрат? Прямокутник, трикутник, круг, овал. Скільки всього дерев на малюнку, малята? Так, молодці. Наступне завдання. Гей, фігури хитруни, ви, звичайно, молодці, заховались у предметах, але знайдемо ми вас. На що схожі ці предмети? На яку геометричну фігуру? Овал. А ці предмети?
Квадрат. Ці. Прямокутник. Трикутник. А ці предмети на яку геометричну фігуру схожі? На круг. Молодці. Завдання. Знайди зайву фігуру. Роздивіться, яка фігура зайва і чому. У верхньому ряду. Так, тут зайвий квадрат, тому що всі фігури без кутів, а квадрат з кутами. Роздивіться фігури внизу. Яка зайва? Чому? Так, овал, тому що у овала немає кутів.
Діти, а тепер давайте з вами пригадаємо, як же розташовані наші геометричні фігури. Синє коло розташоване в лівому верхньому куту. Червоний овал розташований в лівому нижньому кутку. Жовтий прямокутник розташований в правому верхньому куту. Фіолетовий квадрат розташований в правому нижньому кутку. А зелений трикутник розташований посередині.
Молодці. Заповніть пусті клітинки. Якої фігури не вистачає? Правильно, зеленого трикутника. Наступне завдання. А тут червоного круга. Молодці. Мудра сова задоволена вашими знаннями. До нових зустрічей, малята! До побачення!